Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Хочеться приготувати щось смачненьке і в той же момент щось таке ідеальне для такої зимової прохолодної погоди. Уха, друзі, це те, що потрібно, навіть в домашніх умовах. Сьогодні готуємо смачну уху. Для її приготування я буду використовувати наступні інгредієнти. Риба у мене короп один кілограм шістсот грам, сім картоплин середнього розміру, дві морквини середнього розміру, одна цибулина, менше ніж половина чайної ложки перцю чорного меленого, одна неповна столова ложка солі, чотири лаврові листочки і зелень, у мене це петрушка. Пропорції каструля на чотири літри. Все. Рибу очистили, помили, набрали в каструлю воду, туди відправили рибу. Довели до кипіння, утворилась шума, шуму прибираємо. Прибрали, проварили рибу ще десять хвилин. Після чого нарізали картоплю і відправляємо картоплю, варимо разом з рибою десять хвилин. Після чого натерли моркву, мілко, мілко нарізали цибулю, відправляємо до картоплі і риби і готуємо вже до готовності. Але за п'ятнадцять хвилин до готовності додаємо до ухи сіль, перець, лавровий листок. А за п'ять хвилин додаємо мілко нарізану петрушку, як бачите на своїх екранах. Все. Дуже-дуже просто, але дуже-дуже смачно, друзі, і корисно. І, до речі, мені дуже подобається уха саме з коропом. Але в кожного свої індивідуальні уподобання, тому тут все по-різному. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте подобайки, а також діліться своїми цікавими рецептами приготування ухи. До нових зустрічей!